Сьогодні з робочою поїздкою на Волині побував лідер політичної партії «Розумна сила» Олександр Соловйов. Він зустрівся з працівниками шахти номер десять Нововолинська. Як наголосив політик, основна мета його візиту – допомогти шахтобудівникам у вирішенні соціально-економічних проблем, пришвидшити будівництво підземного підприємства.
Мы, получается, закупаем уголь где-то со стороны, а свои шахты мы не развиваем. Хотя такая же проблема это существует как на Западной Украине, точно так и на Востоке. Шахты пришли в упадочное состояние.
Голова профкому підземного підприємства Роман Юзефович сподівається на допомогу лідера нової політичної сили у розв'язанні шахтарських проблем.
З тенденцією тим, що вже в нас в Нововолинську вісім шахт закрити, залишилась тільки дев'ята Бужанка. Добудова нашої десятої шахти дасть перспективу на тисячу п'ятсот робочих місць. І дуже велике прохання пришвидшити фінансування цієї шахти, добудувати і дати хоч якийсь шанс нашим шахтарям Волині зберегти вугільну промисловість у нас.
Пан Роман звернувся із проханням, що є потреба в тому, щоб десь ваші сім'ї, ви виїхали на відпочинок на три дні. Ми з своєї сторони будемо сприяти для того, щоб все ж таки ця поїздка відбулася, і ми докладемо максимум зусиль, щоб ваші сім'ї відпочили.
Працівники копальні подарували Олександрові Соловйову шахтарську каску з надписом «Шахтарям Донбасу від шахтарів Волині».
Я по первому образованию сам шахтостроитель. В девяносто втором году заканчивал Селидовский горный техникум, поэтому проблемы шахтеров мне не только известны, они мне близки по духу. И мы понимаем, да, сегодняшний день, то, что шахта недостроена, и в этом краю мы сразу решим проблему а, безработицы. Думаю, мы достучимся и до Верховной Рады, и до министерства именно по тому вопросу, чтобы шахта была достроена.
Цього ж дня лідер партії «Розумна сила» Олександр Соловйов зустрівся у Луцьку з місцевим активом політичної сили.